Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні на святий вечір хочу приготувати пісні пампушки на заварному тісті. Це рецепт Тетяни Петришин, взятий з Фейсбуку. Дуже гарні відгуки про нього. Пампушки довго не черствіють. Начинку можна давати, яку ви забажаєте. Отже, до двохсот тридцяти приблизно грам води додаю дві з половиною ложки цукру, пів столової ложки цукру даю до ще дріжджів сухих і три столові ложки олійки, четвертину ложки солі. Все це гарно розмішую і ставлю на газ до закипання. Коли водичка починає закипати, додаю дві столові ложки муки. Тим часом цукор розтираю сухими дріжджами. У мене сухі дріжджі, я взяла вісім грам дріжджів. По рецепту має йти свіжих двадцять грам. Додаю тепер до водички закипляченої дві столові ложки борошна і інтенсивно розміщую, щоб не утворилося грудочок і мука заварилася фактично. Утворюється в нас гарна заварна суміш. Ось так вона виглядає, залишаємо її до охолодження. До сухих дріжджів додаю приблизно столову ложку води. Загальна маса води в нас двісті п'ятдесят грам. Залишилося ще столову ложку, вірніше я залишила. А до вже охолодженої заварної маси додаю ванільний цукор, розмішую і столову ложку також додаємо горілки, алкоголю якогось, щоб пампушки не вбирали в себе надлишковий жир. Розмішую все. Після цього, як розмішала, додаю нашу опару, також розмішую заварною масою. Муки всього написано триста п'ятдесят грам. Я буду додавати частинами і дві столові ложки, я нагадаю, з цієї маси муки ми вже додали до заварного нашого тіста. Спочатку розмішую тісто ложкою, додаючи помаленьку борошно, потім руками. І ось таке м'ягесеньке, чуть липкувате тісто у нас виходить. У мене приблизно ще три столових ложки борошна залишилося. Тісто підходило два рази приблизно по сорок-сорок п'ять хвилин.
Для начинки, як я вже згадувала, я використовую заморожену вишню. Вона в мене простояла, відсіджувалася добу на друшлячку воду. Сік цей я злила, додаю ще столову ложку цукру, можна було дати півтора-дві ложки цукру і столову ложку крохмалю, і все перемішую, щоб нам було зручніше формувати наші пончики, пампушки. В казанок наливаю пів літри олії і ставлю на невеликий вогонь, щоб вона розігрівалася. На маленькому вогні пампушки наші не горіли, а гарно просмажувалися. І приготую собі блюдечко з олією, змазую силіконовий коврик. І за другим разом тісто вже не обминаю, а просто його переміщую на коврик і скручую з нього ось такий джгут і буду ділити на шістнадцять частинок. Кожна частинка у мене була приблизно по п'ятдесят грам. Ось такі частинки вийшли, і з кожної частинки тепер роблю вареничку. І на серединку буду класти вишні, пів столової ложки начинки. Отак всі формую, складаю, на всі одразу буду складати вишню. Вишня розкладена. Тепер формую самі пампушки, призбирую тісто довкола, заокруглюю і викладаю. Вони повинні постояти хоча б двадцять хвилин, поки ми вже останні пампушки будемо доформовувати, вже перші можна буде смажити. Олія має бути добре розігріта. Так завертаю спочатку серединку, стуляю до кубки і потім краєчки підзбирую, шовчиком вниз викладаємо і на розстоюватися, і так само для випікання. Ось так. Всі почергово формуються. Випікала я до золотистого кольору, перевертала декілька разів з однієї сторони на другу, щоб вони гарно просмажувалися з усіх сторін.
Просмажені пампушки викладаю на тарілочку серветкою паперовою, тим часом смажу наступну порцію. Пампушки всі складаю в одну посудину. Вони є гарні, ось такі на розрізі, багато начинки. Коли остигнуть, посипаю цукровою пудрою і їмо з задоволенням. Смачного!